Планета кіно. Це щось. Я написав лишити на ганку. Я поскаржуся на сайті вашої служби доставки. Це я, Олексій, Впусти мене. Єлена. Секунду. Єлено! Салют, татко. Вибач, що не одразу впустив дзвонила з роботи на секретні справи. Забіганий, забембаний, мов та білка в колесі. Тобто п'є життя до дна. О, так. Так. Ох і п'ю до самого дна. Але чому ти цікавишся? Ти взагалі яким вітром? Я почуваюсь надломленою, порожньою, я пливу за течією, без жодної мети в житті. Думала, як завалю себе роботою, що зміниться. Ой, ні, не стріляйте. Ти взагалі хто? Я, я просто боб. Хто тебе сюди прислав? Ніхто! А вас що усіх прислали? У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторії, замовні вбивства. Так, і що? Хтось хоче нас усунути. І якого чорта? Усі ми зростаємо з вірою. Що у світі є хороші люди, а є поганці. У нас є план. Є, але не бездоганний. Але з часом приходить прослідня. Є лише поганці і ще гірші поганці. От і все. Мої ж ви, сонечка, страшенно милі. Сто кули не пробивне! Що ти там щойно втирав? Ну, трохи пробивне, місцями! Це що, баки? От засада.